Ми зараз цю громадянку притягати.
Її забирайте, нехай позатушують.
Цю громадянку ми будемо притягати до адміністративної відповідальності за самовільне опалювання сухої рослинності.
О,
Зараз буде складено на дану громадянку адміністративний протокол про адміністративне правопорушення.
правильно.
Ну це ви свідок, це ви очевидець підтверджуєте, от дивіться, випалює такий складний час для країни.
Ви розумієте, я після інфаркту і інсульта, я еле дишу, а вона мені там дві копійки спалила.
Ну ми бачимо, що вона палить, ви бачите, ну зараз ми на неї будемо складати протокол.
Тож так її немедленно ізолірувати треба.
Ми зараз поліцію викличемо.
Вона ж дурна, її треба в психдом.
Зараз, прошу пані, зараз викличемо поліцію і будемо на дану громадянку складати штраф.
То
Мінімальний розмір штрафу 3060 гривень. За самовільне палення сухої рослинності. Ми от вже йдемо до неї це.
так не то, що
Воно тут на торфовище, розумієте?
Да я знаю, що я тут.
Ну а це, дивіться, вітер, воно під поривом вітру рознесе.
Я 60 років вже тут живу.
І 60 років спалюєте.
І кожну весну спалюю.
Кожну весну спалюєте. Це сухостій.
Да, постійно.
Ну дивіться, тут людські помешкання. Ваші сусіди турбуються, щоб ваші ці дії, що спалювати суху рослину, щоб не перекинути на людські помешкання, на будинки, на споруди, там автомобіль поруч був.
Оце хай. Боже, мені.
Всі ви зараз на ноги поставили всю вулицю сусідів.
Слухай, синок, слухай.
Це ці ділянки, це меліоративна канава, суха рослинність.
Ну, а воно ж.
Прошу пані, дивіться, тут поруч оце все, це торфовище, залежі торфу.
Тут.
Воно як загорається, воно руками тут горіло, розумієте?
Правильно. Ні, синок, я
Наші підрозділи ДСНС постійно Дивіться, прошу пані, сам факт самовільного випалення сухої рослинності карається чинним законодавством, розумієте?
не оставляю, щоб воно горіло. Ох, наробите, хлопці, ви на себе. Ох, наробите. Ви спеціально. Що я буду вам казати? Брать аналізи. Оце наша вся земля всипана наркотою. Не ви, я сказала. Ви що?